Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім про особливості вікового періоду з 7 до 12 років, про провідну діяльність дитини в цьому віці, про кризу 6-7 років, про особливості розвитку емоційної, фізичної і психічної сфери, про особливості поведінки дитини, про основні напрямки розвитку і виховання дитини в цей період. Я Ольга Стебловцева, практикуючий сертифікований психолог, психотерапевт, маю спеціалізацію з дитячої психології. Криза 6-7 років не така яскрава, як попередні, але вона дуже важлива у розвитку дитини. Це криза сепарації. Дитина вже навчилась любити своїх батьків, сестер, братів, домашніх улюбленців. Вона вміє і хоче піклуватись про інших. У неї сформувався міцний зв'язок зі своїми батьками, і тому прийшов час сепаруватись від них. У мозку дитини сформувались такі відділи, які відповідають за логіку, за узагальнення, за произвольну діяльність. Це коли дитина робить вже те, що потрібно, а не те, що їй подобається і що вона хоче. В голові дитини вже сформувався і закарбувався цілісний образ її батьків. Вона безпомилково може прогнозувати поведінку дорослих. Їй вже не так важко залишатись без батьків. Вона сумує за ними, але це вже не така трагедія, як в 3-5 років. В цей час батьки передають дитині свої установки. І у дитини створюється таке психічне новоутворення, як внутрішній дорослий, який з нами буде усе наше доросле життя. Це моральні цінності, соціальні норми, правила поведінки, спілкування і взаємодії з іншими людьми, правила безпеки. Дитина вже вміє сама про себе попіклуватись. Для неї дуже важливим стає дружба. Вона все більше часу проводить з однолітками і з однокласниками, ніж з батьками. Важливо вчити дитину дружити. Бувають інколи проблеми у спілкуванні, коли дитина вважає себе центром Всесвіту, коли вона займає тільки лідерські позиції, не враховуючи думку інших, проявляє себе агресивно, дереться, зневажає своїх однолітків. І тоді цю дитину починають бойкувати в колективі, відсторонюватись від неї. І в неї пропадає бажання ходити до школи або виходити гуляти на двір. Тому вчіть дитину дружити на своєму прикладі. Як ви спілкуєтесь з іншими людьми, як ви взаємодієте між собою в родині?
Дитина, все, чому вчиться дитина, вона вчиться через нас, через своїх дорослих, через своїх батьків. На фізичному рівні в 7 років відбувається перебудова імунної системи, тому дітки дуже часто хворіють на простудні захворювання. Провідна діяльність залишається ігра до 10 років. Діти грають з завзяттям і з натхненням, але поступово приєднується і інша провідна діяльність – це навчання. Основна функція батьків в цей період – це любити, піклуватись і бути підтримкою своїй дитині. Дитина повинна знати, що що б з нею не трапилось, вона завжди може повернутися до своїх батьків, вони її підтримують, захистять і потурбуються про неї. Це укріплює взаємозв'язок ваш з дитиною, вашу прив'язаність і в подальшому, в підлітковому віці, вам буде легко знаходити спільну мову зі своєю дитиною. Якщо цей зв'язок не підтримувати, тоді виникають дуже великі непорозуміння в подальшому, коли дитина дійсно буде сепаруватись вже в більш глобальному рівні від своїх батьків. Когнитивний розвиток. Дитина вже вміє утримувати довгий час увагу на одному предметі. Вона може відсидіти урок. В неї розвинуто логічне мислення. Абстрактне ще не сформувалось. Вона вміє узагальнювати предмети. З'являється бажання ходити до школи і вчитись. Важливо в цей період займатися дитиною творчістю. Це малювання, ліпка, створювати якісь поділки, аплікації, займатися танцями, співом. Все, що доставляє вашій дитині задоволення. Також час привчати її до читання. Це зробити можна тільки читаючи дитині постійно, заохочуючи її, зацікавлюючи, вибираючи цікаві, різноманітні книжки, щоб вони співпадали з інтересами дитини. Читати на ніч, читати вдень, розповідати якісь цікаві історії. Дитина привчиться до читання, особливо коли їй показувати знову ж приклад на собі. Формуйте у дитини критичне мислення.
Розбирайте з нею нову інформацію, питайте думку дитини, що є правдою, що ні, щоб вона вчилась оцінювати себе, дорослих, все, що навколо відбувається. Не забороняйте їй висловлювати свою думку і висловлювати свою думку, свої бажання. Вчити казати ні не тільки одноліткам, а навіть і дорослим людям, якщо вашому малюку щось не подобається, щось їй не влаштовує, їй некомфортно. В цьому віці дитина дуже швидко навчається, в неї різноманітні і дуже багато різних інтересів. Вона хапається за все нове, швидко кидає, шукає знову щось нове, вчиться, досліджує. Не забороняйте їй цього, не сваріть. В цей час вона повинна все попробувати і знайти те, що дійсно їй подобається і що в неї буде добре виходити. Підтримуйте її в цьому і по можливості створюйте простір для навчання і познавання світу. Фізичний розвиток. Дитина в цей період дуже енергійна, їй подобається бігати, скакати, стрибати, грати в різні рухливі ігри. Цей час для впровадження фізичної культури для дитини, правил особистої гігієни, досліду за її тілом. Якщо є можливість, давайте до спортивних секцій і гуртків. Це тренує дисципліну, волю, закалює характер і витривалість. В емоційній сфері теж відбуваються великі прориви. У дитини розвивається уява, розвиваються емоції. Вона розрізняє багато видів емоцій. Вона вміє вже висловлювати їх, вчіть її цьому. Вчіть дитину розуміти, що вона відчуває. Відреаговувати емоції словами, малюнками, адекватними діями. Можна писати щоденник. В щоденнику виписуються всі свої страхи, образи, почуття, думки, висновки про свою поведінку, про поведінку інших. Також важливо навчити адекватно відреагувати агресивні емоції, агресію і гнів. Це можна робити, наприклад, рвати папір, старі газети, журнали, буцати подушку, бити бататами, пінати повітряні кульки, кричати в коробочку, писати кривднику листи з образами, з гнівом, а потім ці листи палити, рвати чи закапувати в землю, пускати на воду.
Вчіть дитину конфліктувати. Це теж потрібно робити на особистому прикладі. Як ви конфліктуєте в своїй родині, як ви конфліктуєте з іншими. Пропонуйте дитині знайти декілька способів вирішення конфліктних ситуацій. Це допоможе їй гарно вписуватись в колектив і знаходити спільну мову з великою кількістю людей. Зараз така важка для деяких тема, як навчання. Школа може бути для нас як найкращими спогадами, де ми знайшли своїх перших друзів, де до нас прищепили любов до навчання і пізнання нового, де нас навчили мріяти, будувати плани і досягати їх. Або це найгірші спогади, коли нам було скучно, нудно, нецікаво, коли були нецікаві вчителі, де була критикуюча атмосфера, де нас не сприймали в колективі. Тому важливо, щоб перший вчитель у вашої дитини був підтримуючий, щоб він враховував особисті якості вашої дитини, заохочував її до навчання, хвалив, поощряв, щоб у дитини створювався настрій ходити до школи. Привчайте з самого початку дитину бути відповідальною за свої уроки, за домашні завдання. Привчайте її робити це самому. Спочатку можна робити це з дитиною, потім поступово допомагати виконувати складні вправи, а потім просто довіритись дитині і дозволити їй самій відповідати за свої результати. Просто необхідно розповісти про можливості і пріоритети гарної освіти. Це в подальшому створить їй широкий вибір в дорослому житті, коли вона почне вибирати свою професію. Якщо батьки беруть функції контроля над навчанням, це призводить зазвичай до псування стосунків між дітьми. Функції батьків – це турбуватись, піклуватись, любити і підтримувати. Контрольна функція – це функція вчителів і школи. Найкращий варіант, коли, якщо це можливо, щоб дитина робила уроки на групі продовженого дня, а вдома вона відпочивала, перезавантажувалась і розслаблювалась. Тоді вона в школу буде ходити з гарним настроєм, і в неї буде енергія, вона буде висипатись, і легше їй буде навчатись.
Шукайте для своєї дитини зацікавлених, талановитих і мотивованих вчителів, щоб дитині було цікаво навчатись. Якщо в неї не виходить з якимось предметом, розберіться в цьому. Це може бути не цікавий вчитель. Це може бути пропущена якась основна тема, базова. Дитина чи хворіла, чи якось була відсутня в цей час в школі. Допоможіть їй в цьому розібратись. Якщо вчитель не цікавий, спробуйте самі заохотити цим предметом. Це можна робити за допомогою практичних навичків. Наприклад, іноземна мова. Дитині подобається якась музика сучасна, де є присутня англійська мова чи будь-яка інша. І запропонуйте їй перекладати ці пісні. І вона буде з задоволенням вивчати цю мову. Чи дайте їй перспективу подальших подорожей з використанням іноземної мови, чи спілкування з як можна більшою кількістю людей, які володіють іноземними мовами. Це може її зацікавити. Так само можна робити з хімією, біологією, математикою, приводити практичні приклади, застосовувати їх десь в побуті, розповідати дитині, зацікавлювати її. Робіть вихідні дні вихідними, щоб дитина могла відпочити в цей час. І це буде час для вашої родини, для зміцнення ваших стосунків з дитиною, для спілкування. Це може бути совмісні походи спільні в кіно, в якісь розважальні центри, на пікніки, якісь нетривалі подорожі. Це навчить дитину розслаблятись, відпочивати і радіти життю. Не оцінювайте навчання вашої дитини, не контролюйте і не вимагайте якихось запредельних результатів. Це буде дитину демотивувати. Просто цікавтесь, допомагайте зі складними темами. Якщо дитина щось не встигає, допоможіть їй доробити ці уроки. Це буде нормально, це буде функція ваша батьківська. А контроль залиште школі і вчителям. Цей в період дуже важливо для дитини мати наставника. Наставник – це чи якийсь талановитий вчитель, чи тренер на секції, чи викладач.
Це людина, якою ваша дитина буде захоплюватись, бо батьки поступово втрачають свої авторитети. І це нормально. Дитина вже спрямована у зовнішній світ, їй потрібні якісь нові значні фігури. Бажано, щоб цей наставник був позитивною людиною, щоб він мотивуючою, щоб він вчив мотивуватись дитину, щоб він ставив перед нею перспективи, оцінював її здобутки, хвалив, критикував, спрямовував. Інакше дитина буде шукати такого ідола собі створювати, чи через якісь соціальні мережі, чи старші діти, які бувають не дуже адекватні і не дуже гарної поведінки. Тепер про цікаве, про виховання дитини в цьому віці. Це час, коли ми передаємо дитині свої цінності, свої моральні норми. Ми створюємо сімейні і культурні традиції, духовні норми. Формуємо в дитині особистість і створюємо їй стержень, який буде її тримати все її життя. Також це час ставити кордони. Кордони повинні бути зрозумілими, чіткими і бажано гнучкими. Домовтесь зі своїм чоловіком, обговоріть, що для дитини можна робити, що дитині взагалі ніколи не можна робити, і що можна робити, але це потрібно обговорювати. Запишіть це, ці три колонки, і скажіть про це дитині, поставте її, розкажіть їй про це, про вашу домовленість і про всі ці заборони або дозволи, щоб дитина була в курсі. Ну, наприклад, правила безпеки ніколи не можна порушувати. Дитина може сама вибирати собі одяг, сама вибирати гуртки, це їй дозволяється, сама вибирати собі друзів. Обговорюється це, коли дитині йти спати, скільки часу гуляти, як проводити свій досуг, як купувати чи ні якісь дорогостоячі нові речі. Привчайте дитину мати свою думку, висловлювати свої бажання і потреби. Також Час залучання дитини до домашніх обов'язків, щоб вона несла відповідальність за свої особисті речі, за свою територію. Ці правила теж можна прописувати і розвішувати по кімнатах, на дверях, щоб дитина завжди їх бачила. Якщо у дитини щось не виходить, не критикуйте її, не сваріть. Якщо вона щось не зробила, теж це нормально. Тут важливо діють позитивні заохочення. Коли ми лишаємо дитину ні чогось хорошого. І цього хорошого в житті дитини повинно бути багато. Ну, наприклад, це ваші сумісні походи в піцерію, чи походи в гості, чи їзда дитини на велосипеді. Ви краще знаєте, що вашій дитині дуже подобається. І якщо дитина не виконує правила внутрішнього розпорядку, якщо в неї там якісь проблеми з уроками, які вона не виконує за лінію, то можна лишати її цього хорошого, що є в її житті. Якщо ви обмежуєте телефон, планшет, тоді теж ставте чіткі інструкції. Можна на телефоні, на планшеті займатися годину, а потім 3 години відпочинку. Якщо дитина це порушує, то взагалі забирається планшет і телефон, щоб дитина чітко уявляла свої наслідки своєї поведінки. І щоб це було зрозуміло для неї і справедливо. Покарання, критика, сварка, фізичне наказання діють навпаки. Це вже доказано і спортивними психологами, і дитячими психологами. Якщо людину критикувати, гнобити, зневажати, це демотивує. В неї або виникає агресія і супротив, і вона робить все навпаки, або в неї опускаються руки, і їй взагалі нічого не хочеться робити. Крім цього, ви привчаєте дитину до покірності. Давайте їй як можна чаще висловлювати свою думку і мати свої бажання. Тоді їй буде набагато легше спілкуватись з однолітками. А якщо дитина звикла, що батьки все контролюють, все їй забороняють, вона не може сказати «ні». Так само вона буде поводити себе і з іншими людьми. І їй легко буде керувати, маніпулювати, зневажати.
Тому формуйте в своїй дитині позитивну самооцінку. Позитивна самооцінка формується, коли батьки, коли бачать свою дитину, вона їм подобається, вони їй посміхаються, вони їй раді, вони оцінюють і бачать всі її здобутки, знають її сильні і слабкі сторони і допомагають їй це пізнати, підтримують її. Коли у дитини позитивна самооцінка, їй буде набагато легше пережити будь-які важкі ситуації в своєму житті. Заохочуйте дитину висловлювати свою думку, бажання, судження, щоб вона розповідала про події в своєму житті, про стосунки з однолітками, з однокласниками. Що їй подобається, що ні. Це допоможе теж зміцнювати самооцінку дитини і в подальшому не призведе до трагічних наслідків, коли дитина може піти на поводу у якоїсь недоброї і непорядної людини. Згадайте, як часто ви хвалите свою дитину? Як часто ви помічаєте її досягнення? Як часто ви бачите її хороші сторони? Співвідношення похвали і критики повинно бути 90% похвали і всього лиш 10% критики. Уявіть, що ви записались до тренера по фітнесу. Один тренер вас критикує, каже, що ви нездара, що у вас нічого не виходить і нічого взагалі не вийде, що ви ледар, що ви неспроможний це зробити. З яким настроєм ви будете ходити до цього тренера? Не з яким. Ви взагалі не підете на цю секцію і на тренування і не захочете це робити. А якщо тренер буде вас підтримувати, хвалити, бачити ваші досягнення, скеровувати і навчати те, що у вас не виходить, буде вас мотивувати, буде казати про позитивні прогнози вашої діяльності, вашої роботи і ваших тренувань. Як ви будете почуватись? Ви будете з задоволенням ходити до цього тренера, з задоволенням займатися і досягнете гарних результатів. Так само і виховання вашої дитини. Ще скажу пару слів про емоційний інтелект. Розвиток емоційного інтелекту дуже важливий в будь-якому віці, особливо коли формується емоційна сфера у дитини. Це вміння дитини відрізняти свої емоції, висловлювати їх адекватно і також відрізняти емоції інших людей, І знати, розуміти їх поведінку, їх мотиви. І розуміти, як поведінка самої дитини впливає, слова впливає на інших людей. Емоційний інтелект – це дуже важливий навик в будь-якої професії і в будь-якому спілкуванні. Якщо у вас є якісь питання по цій темі, пишіть, я з задоволенням вам відповім. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Наступна тема буде підлітковий вік. До нових зустрічей!